Командна робота телевізійників поза кадром і в кадрі, процес створення сюжету від виїзду на зйомку до видачі новин в ефір. Про все це дізнавалися учні дев'ятого Б класу Полтавської школи номер двадцять дев'ять під час екскурсії телеканалами І Р Т та «Місто Плюс».
У Полтавській школі номер тридцять чотири влаштували благодійний ярмарок. На столах різноманіття власноруч приготованих смаколиків.
Дітям показали всі локації, де створюється той чи інший етап медіапродукту, редакцію, робоче місце монтажерів, студію звукозапису, де журналісти начитують текст майбутнього сюжету, та телевізійну студію, де працює диктор, записують випуск новин та інші програми нашого телеканалу.
Ця студія, вона невеличка, але дуже функціональна, тому що вона зонована. Ось тут записується програма новини.
Потім дев'ятикласники спробували і самі провести новини. Вони говорять, це і цікаво, і хвилююче, та зізнаються, говорити на камеру важче, аніж здавалося раніше.
У Верховній Раді України зареєстрували законопроєкт, що передбачає введення санкцій за небезпечне перевезення тварин в авто.
Його мета – захистити як людей, так і їхніх чотирьохлапих.
Які ще акції на підтримку наших захисників дізналася Івана Дімова. Мені дуже сподобалася ця поїздка, ну, сюди, але зараз немає натхнення якогось, щоб далі знімати.
Від телевізійної атмосфери дев'ятикласники залишилися під враженням. Багато хто з них саме на такій екскурсії побував вперше.
Було цікаво подивитися, як працюють тут люди, тому що це, я вважаю, важка робота. Тут е, треба командна робота. Люди багато часу тратять на те, щоб е, зробити там, наприклад, текст, щоб відзняти його, щоб е, все качественно вдалося.
Мені сподобалося, яка командна робота тут фіксується, що журналіст з оператором дуже тісно працюють, вони залежать один від одного. М, Добре запам'ятала, що потрібна гарна дикція для журналіста. М, Інформація не обов'язково вивчається на пам'ять, але по- має бути декілька разів прочитана, щоб все було гарно, добре зроблено.
Найбільше мені запам'яталася студія звукозапису. Ці м'які стіни, це дуже цікаво, так як розташований мікрофон, так як це все зачитується. Особливо, коли нам зачитувала професійна людина, яка цим займається дуже довго, як змінюється голос у людей, як гарно поставлена дикція.
Екскурсія була дуже цікавою, інформативною, багато цікавої інформації. Дуже запам'яталася студія звукозапису, також студія, де це все знімається.
Побачити життя телеканалу зсередини вирішили в рамках занять з професійної підготовки, адже не виняток, що багатьох надихне атмосфера, де співпрацюють люди багатьох творчих професій, говорить класний керівник дев'ятого Б Юлія Чеснок.
Речі всі учні сприймають Тут ми нещодавно були на екз... Ми ще не торкнулися так близько профорієнтації. У рамках професійної орієнтації діти дізналися надзвичайно багато цікавого про роботу журналіста, диктора, звукорежисера, оператора. Вони мали можливість побачити обладнання, яким користуються працівники каналу, змогли відчути себе, спробувати себе в ролі ведучого, в ролі диктора, зрозуміли, наскільки це цікава, відповідальна, креативна професія.